Рішення Політбюро Ц К В К П Б номер П п'ятдесят один дріб сто сорок чотири від п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Прийняти пропозицію Ен Ка Ве Ес про ув'язнення у табори всіх дружин і членів сімей зрадників Батьківщини. Запропонувати Ен Ка Ве Ес організувати спеціальні табори у Наримському краї та Тургайському районі Казахстану. Запропонувати Ен Ка Ве Ес розмістити дітей в існуючій мережі дитячих будинків і закритих інтернатів.
Мене арештували в сорок восьмому році, в жовтні місяці.
З десятого класу, з першого уроку.
Арештували вдома, в хаті.
А в сорок п'ятому в травні нас з мамою вивезли.
Мама, сестра і я також забрали нас.
Від батька ми ні разу не мали ніякої вісточки. Ніхто з них не повернувся.
Арештували мене зі зброєю в руках, я вже був тоді от в сотні бурлаків.
Видно, за ті, за ті Шевченка вірші нас вивезли.
Це через муки все проходило. Через муки, то все, то страшно згадувати.
То, то, то були дуже страшні часи, дуже страшні часи.
А я не знаю про свою долю розказувати. Я народилася в тридцять четвертому році за панської Польщі. В сороковому році я пішла до школи в перший клас. Тоді прийшли, як в нас казали, москалі. Ну, і я закінчила перший і другий клас. Тоді прийшли німці. Третій, четвертий клас я вже за німців кінчала. Прийшли знову русські, і тоді осени тата забрали.
Прийшли в сорок шостому році, мені було дванадцять років. Ну, і ми жили на проборстві, то нас вигнали. Ну, то називається проборство, то такий дім, він є державний. Як тата забрали, нас виселили з хати. Мама з дітьми лишилася на вулиці. Ми з сестрою не мали де дітися, ми поїхали до брата, до Львова, і там я вчилася в п'ятому класі. То там Шевченка ми вчили. І мене спитала вчителька, розрита могила. А я Шевченка знала, бо брати вчилися, вони всього до кінця Шевченка, а то, оказується, були заборонені два куплети останні. Ну, і я розказала все, і мене, видно, за ті, за ті Шевченка вірші нас вивезли. А маму не взяли. Визвали е, брата, каже, ваша сестра читає заборонену літературу. А він каже, у мене нема забороненої літератури. А, а я просто знала, бо вони вчили за німців, вчили все, там не було заборонено нічого. Я там, я, я навіть пам'ятаю ті якраз слова там, за байраком байрак, а там степ і могила. Із могили козак стає сивий, похилий, стає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа сумно співає. Понаносили землі та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариство лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, ото треба було не казати. То про Богдана Хмельницького. На своїй на землі свою кров пролили і зарізали брата. І замовк, зажурився, і на спис похилився, а могила застогнала. Ото не можна було казати. Звідки я знала, що заборонено? Ну так, через десь два тижні дзвонить з дому управи. Пане Цегельський, ви на списку на вивіз. Ну, то й ми тоді почали втікати, <laughs> але нічого не помогло, нас вивезли все одно, а мама лишилась. І мама то пішла до брата в Ставчани, там брат мамин був священником. Його вивозили, а маму не взяли, бо нема на списках. Мама поїхала в Тернопіль до сестри. Брата Родину вивозили, а маму не взяли. Таке знущання було. Мама лишилася сама просто на вулиці. І тоді, я знаю, ми через рік змогли виробити там на Забайкаллі запрошення. Маму дозволили приїхати туди. Мама продала якусь машинку швейну Зінгер мала стару, і так за ті гроші приїхала до нас. Тато спочатку був на пересильні з нами. Ми сиділи у Львові два місяці на пересильні, і тато був також на пересильні. А тата відправили туди в Мордовію, а нас відправили в Балей.
Меняет свой облик старый Борислав. Сталинская конституция принесла молодым гражданам страны социализма, новым хозяевам города, радостную жизнь и полную уверенность в завтрашнем дне.
Ну, але то вже там, ми вже там жили. Брат також вивезений був сам, його жінку не взяли, бо не було на списках. Також виробляв дозвіл, то вона приїхала. Там ми працювали, я ж на швейні робила, а брат робив, ну, там така шахта була. Це він заробив одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Ну, а ведро бараболі коштувало три п'ятдесят. То ми варили зупу, а шкарлупу садили. І та шкарлупа потім родилася там бараболя непогано, бо там така земля піщана, але там радіація дуже висока, бо там шахти не тільки були золото рили, а там були уранові шахти. Та мені неприємно то все згадувати. Трохи було тяжко. І сім років ми з половиною там були. Відмічалися щотижня, в суботу ходили розписуватися. Ну, за побіг, то двадцять п'ять років е- давали строгого режиму, але ніхто не збирався втікати.
Центральна магістраль столиці України, Хрещатик, розцвів, як весняний сад. Десять тисяч веселих, щасливих дітей відкривають першотравневу демонстрацію.
А моя сестра у Львові робила, вона розносила газети в Союз печаті і діставала двадцять один рубль. Мало получала, але нам вистачало на хліб, була карточна система. Хліб давали у Львові по триста грам на тих, що вчилися, а пів кіля хліба давали тим, що працювали. Я йшла до школи, займала чергу в бакалеї, а на другий день хліб могла викупити. Такий був тяжкий дуже період післявоєнний. Я заки йшла додому, то <laughs> половину того хліба з'їла. Я вчилася ще, крім того, в, при ізокомбінаті, там була художня школа, і мене туди записали. І я туди ходила. Мені давали, ми платили там, там на олівці, на папери. Мені дали два двадцять заплатити за, за ті всі папери. А я пішла, купила собі галеретки, бо я дуже хотіла солодкого. Та й з'їла цілий кілограм. Ну, а там не заплачено було, але нас вивезли так. Туди приїхала, то я пішла в вечірню школу, ходила в восьмий клас. Ну, а працювала вдень на швейні. Сестра була по операції, в неї був заворот кишок. І вона дуже хвора була, її таку хвору везли туди. Ми були в Забайкаллі, Балей, місто Балей, районний центр. Там таке невеличке місто було, сім вулиць, всі гарняцькі, всі вели до копалень. З нами дуже багато було татарів, узбеків, були німці. Я дружила навіть з татаркою одною такою. Які там забавки там. Прийшов з роботи, треба було вчитися. Документів нам не давали. Я як приїхала сюди, в Тернопіль, то я прийшла в третю школу. Мене прийняли без документів. В який клас захотіла, то мене прийняли. Брат був старший сім років, то він їздив маму зустрічати десь, я не знаю, Привезли маму, то давали супроводжуючого. Ми ж під конвоєм були. Ну, таке було. Плакали. Найгірше то, що мама приїхала в п'ятдесятому році, в п'ятдесят першому році помер наш батько в тюрмі в Мордовській області. Прийшло повідомлення, що він помер, і прислали нам татові речі. Тих речей було протези зубні, борода і три сімдесят гроші. Поїхати туди, тата забрати, ми не могли. Нас звільнили аж в п'ятдесят сьомому році. А в п'ятдесят сьомому році ми туди поїхали, ну, ми не могли вже знайти тата. Щось вночі все ховали, там на кухні сказали, що вночі все ховали. Ми не знайшли тата. Як тато помер, то я плакала. Тата арештували в сорок шостому році восени. Спочатку тато був в районі, тоді район був не Гусятин, а Копичинці, але там щось був недовго, тоді перевели в Чортків. Ну і там тато сидів найдовше в Чорткові. А тут, оказується, тато був тільки місяць, то тут пропонували підписати співпрацю. Тато не підписав. Казали, що підпишіть, ми вас випустимо. Ну, ви, каже священник, до вас приходять е, сповідатися. То я сама чула. Я була е, з татом у Львові на побаченні, і тато розказував, що приходять сповідатися. Е, може, хтось скаже, коли в селі бандерівці є, або що, щоб ви нам доносили. Тато каже, я не маю права доносити, що мені говорять на сповіді. І тато не підписав тої співпраці, а потім православ'я підписати просили, маму визвали. Каже, попросіть, що у вас є діти, що діти неповнолітні, що вам тяжко, хай тато хай підпише. Я не, не буду підписувати. Мама каже, підписуй, що тобі совість диктує. Тато щось не згодився, бо каже, як схочуть, то все одно вони щось знайдуть на мене, якийсь компромат.
Тоді дали десять років і строгого режиму. Тато навіть не мав права писати. Тільки раз в місяць писав е, одну лінійку «Я здоров» і, і все. Казали, що там дуже комарі такі, що до е, тіло геть до костей виїдає. Але ну, то, то розказували, які там сиділи і повернулися. Не знаю. Дуже тяжкі там умови були. Ото все, що я знаю. Ну, після беатифікації, як Павел, папа Павел Іоанн Другий приїхав, об'явив мучениками. Тата зачислили до числа мучеників. Нас на нарах було сімдесят п'ять чоловік. Якщо ми хотіли повернутися направо, то по команді. Тому що так ми густо лежали, так плотненько, що всі направо, то всі направо, наліво, то всі наліво. А сестра по операції забрали в лікарню. В лікарні там також не було місця. Її положили з такою хворою, що мала скарлятину. Ми на ню пайок не получали, бо казали, вона в лікарні. А вона там не получала, бо казали, що ми получаємо. То та хвора на скарлятину, то вона ділилася з нею пайком своїм. І так вижила. А ми були там, нас забрали в листопаді, аж в грудні нас на етап. То ми їхали місяць зі Львова туди місяць їхали. В Іркутську нас в баню водили, а так решта їхали в вагоні. Приносили нам кашу ячмінну, зупу з каші ячмінної раз на день, а воду кипяток рідко давали. Я щось там все пити хотіла, то <laughs> не давали пити. Така дорога була, що треба було топити сніг хіба, а снігу там не дуже. Там вимерзає все. Сніг вимерзає. Співали.
Та з нами їхали дуже багато дівчат з, то, зі Львова, що співали в тому. То та думка, капела «Думка», їх вивезли, бо вони співали «Червону калину», і їх вивезли, ту «Думку» капелу. Вони з нами їхали. Їхав Чеперчук танцювальний ансамбль. То такі були артисти з нами. Всі співали, так хор такий. Хор був на святі. А параша була на середині вагону, така бодня, і обгороджена таким е, брезентом. І там ходили досить не по-людськи. Такий попала я е, час. Не там вродилася, де добре було, і не в той час.
Першотравневу демонстрацію відкривають щасливі радянські діти. В серці кожного з них весняна радість, любов до великої батьківщини, до рідного Сталіна.
Кричали, бандери приїхали. Мені так було дивно, я думала, що ну, в Тернополі знають про бандерів, а то там проїхала одинадцять тисяч кілометрів і там про бандерів знають. То мені було так дивно. Нас спочатку в гуртожитку поселили, нас було дев'ятнадцять в гуртожитку. Були різного віку люди. Я була чотирнадцять років, бабця Камінська, сестричка, дев'яносто два роки мала. А якусь там з Копичинець везли, то зять її сваху, певно, сваха його на, на вереті. Паралізована повністю була. Що там було вести, я не знаю. Ну, то, що я запам'ятала. Там шістдесят градусів морозу, рідко, більше сорок. Земля там потріскала так, що можна було руку запхати. Сніг там вимерзав в повітрі. І дощу там ніколи не було. Літом там, як літо, сорок градусів тепла. І там дуже такий стійкий клімат був, дощі вони в повітрі вигоряли. Ми там прожили сім з половиною років, але на привозній воді показали, що там вода пити не можна тої води. Нам привозили В бочках ми купляли на сім'ю два ведра води. Брат женився, як визвав жінку. Через рік приїхала жінка, то народилося двоє дітей. Нас стало сім чоловік. Нас поселили в кінській бані. Така була кінська баня, що там купали коней, як спускали в шахту. Ну і вже, видно, її рішили дати під житло. Ми там жили, в тій кінській бані. Як спала в ліжечку, то примерзала до стіни. Мама віддирала сорочку від стіни. Вона живе ще та Галя. З п'ятдесят другого року вона там в Балії родилася.
Велика печаль у дитячих серцях. Про їх майбутнє, про їх щастя піклувався дорогий, любимий Сталін. Незабутньою, теплою сталінською усмішкою зігріте їхнє дитинство.
О, я ходила тоді в вечірню школу, нас визвали на лінійку, нас всіх вистроїли в коридорі, вчителі млівали, плакали. Ну, то, що після Сталіна ще Берія був, але вже тоді нас почали звільняти. А то казали, що ми навічно виселені. Ми так, ну як ми будемо жити вічно, але нема нічого вічного. Тоді нас звільнили і ми приїхали. Ми приїхали тут, в Тернопіль, до маминої сестри. Вона працювала тут в бібліотеці. Хотіла бути художником, але щось не вийшло. Не було часу. Навіть не було за що купити фарби. Так, я й за то дякую Богу, що маю.
Радянський народ славить свою прекрасну соціалістичну вітчизну і радість мирної творчої праці, спрямованої до великої мети торжества комунізму.
Марта Лендюк народилася десятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого в селі Сороки Гусятинського району. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого батька засуджено військовим трибуналом. Сім'ю вивезено в Забайкалля.